Привіт, вболівальники синьо-білих. За останні години з'явилася гаряча інформація. За даними джерел, «Динамо» запропонувало двох гравців в обмін на гравця «Зорі». Ми розкриємо, хто ці гравці та подробиці цих можливих переговорів. Чи станеться це? Я тобі все розкажу. Але спочатку підпишіться на наш канал і поставте лайк, щоб не пропустити жодної новини. Тепер ходімо. Київське «Динамо» запропонувало луганській «Зорі» одна ціла п'ять десятих мільйона євро, а також півзахисникам Володимиру Шепелєву та Олександру Андрієвському в обмін на панамського нападника Едуардо Герреро, повідомляє Заралг. Однак, за даними того ж джерела, ця пропозиція не подобається президенту клубу Євгену Геллеру, який хоче отримати за двадцятичотирирічного гравця чотири мільйони євро. У сезоні української прем'єр-ліги дві тисячі двадцять три двадцять чотири Едуардо Герреро провів двадцять три матчі, забив дев'ять голів і віддав чотири асисти. Портал Трансфермаркт оцінює його вартість в одна ціла дві десяті мільйона євро. Раніше президент «Динамо» Ігор Суркіс заявив, що відкритий до розгляду пропозиції за участю Володимира Шепелєва та Олександра Андрієвського. Друзі-вболівальники, як ви вважаєте, чи вдалий вибір робить «Динамо», обмінявши двох своїх гравців на Едуардо Герреро? Чи вважаєте це рішення правильним? Розкажіть мені тут у коментарях. Я зупинюся тут і побачимось у наступному відео. Не пізніше.